Гувер Колінспотворене кохання, частина 66. Як на мене, якби людина випробувала на собі найспотворенішу сторону кохання, то захотіла б назавжди від неї відмовитись. Я обмірковую його слова, але це нічого не дає. Не розумію, як любов може стати настільки потворною, щоб людина повністю від неї відгородилась. Коли ліфт відкривається, я пропускаю Кепа вперед. Ми разом підходимо до його квартири, і він повертає ключ у замку. «Тейт», – вимовляє Кеп, стоячи обличчям до дверей і не дивлячись на мене. Іноді душа просто не має сил, щоб боротись з привидами минулого. Він відчиняє двері і входить усередину. Може, малюк просто втратив десь дорогою душу? Двері зачиняються, і я залишаюсь одна в ще більшому замішанні, ніж раніше. Глава 26. Майлз 6 років тому. <clears throat> Тепер кімната Рейчел – моя кімната, а моя – її. Ми закінчили школу, переїхали на нову квартиру та вступили до коледжу. От бачиш, ми впорались. Ієн приносить з машини останню коробку. Куди її поставити? А що там? Запитує Рейчел. Там трусики з лівчиками. Рейчел зі сміхом каже, щоб Ієн поставив коробку поряд із моєю тумбочкою. Він так і робить. Ієну подобається Рейчел. Подобається, що вона не зв'язує мені руки і хоче, щоб я здобув освіту та закінчив льотну школу. Рейчел мріє, щоб я був щасливим, і я говорю, що буду щасливий, поки вона зі мною. Тоді ти завжди будеш щасливий, відповідає Рейчел. Тато, як і раніше, злий на мене, хоча вже без колишньої люті. Вони з Лісою намагаються прийняти те, що відбувається, але їм нелегко, нам усім нелегко. Рейчел неважлива думка інших людей, її хвилює лише те, що думаю я, а я думаю лише про Рейчел. Поступово я зрозумів, у якій би ситуації людина не виявилась, рано чи пізно вона під неї підлаштовується. Нехай батьки проти наших стосунків, згодом вони звикнуть. Рейчел не готова стати матір'ю, а я батьком, але ми підлаштовуємось під ситуацію. Іншого вибору немає. Якщо хочеш жити у світі із самим собою, підлаштовуватись необхідно, життєво необхідно. Майлзе, мені подобається, як звучить моє ім'я в устах Рейчел. Вона не вимовляє його просто так, а лише коли їй щось потрібно. Коли його потрібно вимовити. Майлзе, вона промовила його двічі, значить, їй терміново щось потрібно.
Я перевертаюсь на бік. Рейчел сидить на ліжку і дивиться на мене широко розплющеними очима. Майлзе, третій раз. Майлзе, четвертий. Мені боляче, чорт. Я схоплююсь з ліжка, шукаю сумку, допомагаю Рейчел одягнутись і дійти до машини. Вона налякана, я наляканий ще більше. Всю дорогу до лікарні я тримаю її за руку і говорю, щоб вона дихала. Сам не знаю навіщо. Звичайно, звичайно ж вона дихає. Просто не можу вигадати, що ще сказати. Почуваюся безпорадним. Може, вона хоче, щоб приїхала її мама? Зателефонувати їм не треба, після. Рейчел хоче, щоб ми були лише вдвох. Мене це радує. Я також хочу, щоб ми були одні. Медсестра допомагає Рейчел вийти з машини та проводжає нас до палати. Я роблю все, що потрібно Рейчел. Принести кригу – приношу кригу. Принести холодний рушник – приношу холодний рушник. Вимкнути телевізор – вимикаю телевізор. Попросити ще одну ковдру? На мою думку, тобі холодно. Не потрібно ковдри, їй не холодно. Принести ще льоду? Льоду Рейчел не хоче. Вона хоче, щоб я замовк. Я замовкаю. Майлз, дай руку. Даю їй руку. Рейчел так сильно стискає мою долоню, що мені хочеться її відсмикнути, але я терплю. Під час пологів Рейчел мовчить. Не видає жодного звуку, тільки дихає. Вона неймовірна. Я плачу, сам не знаю чому. Я страшенно люблю тебе, Рейчел. Лікар каже, що залишилось зовсім небагато. Я цілую її в лоба. <clears throat> Здійснилось, я став батьком. Рейчел стала матір'ю. Хлопчик, оголошує лікар. Рейчел тримає його на руках, тримає моє серце на руках. Він перестає кричати і намагається розплющити очі. Рейчел плаче, Рейчел сміється. Рейчел каже мені «дякую, дякую», мені, начебто це не вона створила це диво. Рейчел збожеволіла.